Політолог Володимир Фесенко долучається до нашого ефіру цієї ночі. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Якраз в попередній ефірній годині я спілкувався з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України, і ми також говорили про підготовку до другого саміту миру, про ймовірність участі Росії. І він сказав важливий аспект, що зараз є формула миру, а далі напрацьовуватимуться механізми, як виконувати всі ті пункти і як Росію примушувати до того, щоб вона фактично не тільки погодилася з ними, але й також їх виконувала. І от щойно ми від речника українського ем зе ес почули схоже про доброчесність. Як ви бачите, чим міжнародна спільнота може натиснути на Росію, щоб вона дійсно виконувала українську формулу миру?
Ну, по-перше, максимальним збільшенням військової допомоги Україні. Головна, головний інструмент примусу України, примусу Росії з боку України, з боку міжнародної спільноти до миру, щоб Росія погодилась хоча б на участь в рівноправних мирних переговорах, це зупинити російську агресію, зупинити ворога. А це можливо лише якщо Україна отримує достатньо військових ресурсів, щоб зупинити ворога, щоб в Кремлі зрозуміли, що вони не зможуть виграти війну. Тому військова допомога Україні, максимальна військова допомога – це перше. Друге – посилення санкційного тиску на Росію, а також дозвіл Україні бити по російській території. Чим більше буде ціна війни для Росії, тим більше буде шансів на те, що Росія змушена буде розпочати е, мирні переговори. Коли йдеться про е, доброчесні, добросовісні переговори, в першу чергу мається на увазі те, що Росія має відмовитись від попередніх вимог, ультиматумів в бік України. Я нагадаю, Путін, перш ніж розпочинати переговори, вимагає від України, щоб ми віддали Херсон, який Україна звільнила наприкінці двадцять другого року, щоб ми віддали Запоріжжя, яке росіяни не можуть захопити.
Так.
На... Так це, да, і ще відмовилися від перспективи членства в НАТО. А що ж тоді буде, коли розпочнуться переговори? Ми теж знаємо, які вимоги, які хотілки є у Путіна, максимальне скорочення української армії, ну і багато чого іншого. Да, це абсолютно неприйнятно для нас.
До, до скількох, до скількох вони вимагали спочатку? сімдесят тисяч, так, здається, були їхні пропозиції.
Ну, фактично в чотири рази, да, скорочення української армії в чотири рази.
Так.
Для нас це абсолютно неприйнятно. Хай вони демілітаризують Крим, якщо вони хочуть демілітаризації. Ну, це так, до слова.
Пане Володимире, а просто про вартість війни для Росії, знову ж таки, в попередній годині ми говорили, і, а ми можемо назвати якийсь вимір?
Да.
От коли війна Росії буде Задорого і невигідно? Адже поки що ми бачимо, що в них є гроші на це, на жаль.
Ні, гроші є, да, на жаль, гроші є. Тому я кажу, санкційний тиск, посилення санкційного тиску. Це дуже важливий інструмент для того, щоб Росія змушена була погодитись на переговори. Поки у них будуть гроші, ну, навряд чи вони будуть, скажімо так, вести, ну, погоджуватись на рівноправні переговори. Але, зверніть увагу, вже є певні позитивні тенденції. Вже є от скорочення товарообігу з Туреччиною, тому що діють е, е, так звані е, потворні, е, подвійні санкції проти е, компаній, які е, працюють з Росією в різних країнах світу. Це стосується Туреччини, це стосується Китаю. В Туреччині вже відбувся, відбулося зменшення товарообігу з Росією. В Китаї е, теж зараз проявляються проблеми з е, торгівлею з Росією, тому що е, великі китайські компанії, які працюють на західних ринках, не хочуть працювати з Росією. І це стосується в першу чергу китайських великих банків. І тому тут теж виникають проблеми. Якщо це стане системним, якщо це стане е, такою стабільною тенденцією, це буде підштовхувати Росію до мирних переговорів. А поки, да, у них будуть гроші, ну, на превеликий жаль, треба розуміти, Росія навряд погодиться на рівноправні переговори. Тут одних дипломатичних зусиль буде недостатньо, але дипломатичні зусилля є важливими.
Угу.
От е, саміти миру і конференції, які проводяться в зв'язку з цими самітами, це та стратегія, яка позбавляє Росію монополії на тему мирних переговорів, яка руйнує російську стратегію мирних переговорів, тому що Росія хоче примусити нас до переговорів сам на сам, де б ми просто виконували російські забаганки, щоб ми просто погодились на російські ультиматуми. А коли е, пропонується через саміти миру переговори на основі статуту ООН, коли е, половина країн світу підтримує Україну е, в прагненні справедливого миру, ну, росіяни розуміють, вони не можуть домінувати, скажімо так, і, скажімо так, вимагати від нас якихось поступок.
Угу. Пане Фесенко, дивіться, яку інформацію я маю, і мені цікаво, будемо говорити про економіку, але в Росії про економіку це ж політичні рішення, тому мені цікава ваша думка. На початку цього року в викладач економіки, старший викладач економіки в Ланкастерському університеті Рено Фукарта для Conversation, видання The Conversation, оцінив якраз витрати Росії на війну. І він вказав, що приблизно сорок відсотків державного бюджету витрачається на війну. Очевидно, що він оцінював бюджет двадцять третього року, так, тому що це початок двадцять четвертого. І він е, очікував, що загальні військові витрати сягнули понад десять відсотків В В П Росії двадцять третього року. До прикладу, оскільки він британець, в Британії цей показник становить дві цілих три десятих відсотка. От я хочу зрозуміти, до скільки верхівка Росії, Путін особисто чи, ну, його команда, вони готові довести витрати Росії на війну, якщо зараз сорок відсотків, е, я не знаю, п'ятдесят, шістдесят. Наскільки для них ще прийнятно з політичної точки зору?
Ну, давайте не плутати різні речі. Я розумію, да. От два відсотки, там два і три десятих відсотка – це до В В П, сорок відсотків – це від бюджету Росії. Ну, давайте, тут це різні цифри. Тут не можна, скажімо так, підводити їх під спільний знаменник. Але по відношенню до В В П Росія теж витрачає набагато більше на війну, ніж країни НАТО, навіть більше, ніж С Ш А, набагато більше. І е, от це проблема. Насправді проблема в тому, що західні країни, на превеликий жаль, не готові зараз конвертувати свою економічну потужність, могутність економічну, а вони значно перебільшують по своєму економічному потенціалу Росію, військовий потенціал.
Угу. Так.
І навіть з'ясувалося, що, на превеликий жаль, С Ш А і Євросоюз спільно менше виробляють артилерійських снарядів, ніж Північна Корея постачає Росії. Зараз вони виправляють цю проблему. І темпи розвин... ну, скажімо так, розвинення військово-промислового комплексу значно збільшились, в першу чергу в С Ш А і в Європі також.
Пане Володимире,
І я сподіваюся, що да, буде виправлятися. Але от щодо Росії, да, я завершую.
змушені завершувати.
Проблема в тому, що да, Росія наблизилась от до цієї стелі. Вже за оцінками навіть китайських експертів і російських також, є ризик перенапруги в Росії. Вони не можуть зараз, скажімо так, стрибнути вище свого росту, тому що не вистачає трудових ресурсів, не вистачає інших ресурсів для війни.
Так.
І тому це проблема. І саме це теж дає шанс на те, щоб примусити Росію до мирних перемовин.
А деякі, деякі економісти називають це перегріта економіка, так? Тобто вона настільки вже її неможливо стримати.
Да.
Показово, що у них ставка Нацбанку вища, ніж у нас. Тому це теж важливо. Дякую вам.
Ну, не тільки, тут же справа не тільки в порівнянні з нами, але ну, там вже деформації, скажімо так, структурні диспропорції вже дійсно виходять з-під контролю, про це сигналізує і керівництво російського центробанку.
Так.
Тому, да, Росія зараз вийшла на стелю, і тут треба вирішувати, або продовжувати війну з ризиками для руйнації внутрішньої стабільності, або врешті-решт виходити на переговори, але не на основі своїх ультиматумів.
Дякую, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, долучався до ефіру.